Сьогодні у Житомирській міській раді відбулася міжвідомча нарада. На ній обговорили недопущення переохолодження та замерзання безпритульних, хоча таких випадків немає вже декілька років.
Запросили на цю нараду, оскільки вона міжвідомча, і представників закладів охорони здоров'я наших лікарень, запросили представників правоохоронних структур, управління надзвичайних ситуацій, сам центр, який надає допомогу безпритульним особам, і розглядали різноманітні ситуації, які можуть виникнути, і визначали план дій, як нам це зробити.
Міський центр обліку безпритульних може вмістити до 100 людей. Сьогодні там знаходиться 35. Це місце, де можна знайти дах над головою, отримати допомогу в оформленні документів, поїсти та задовільнити всі соціально-побутові потреби.
Якщо така людина дійсно пройшла ось такий первинний медичний контроль і вона виявляє бажання бути в центрі безпритульних, то вони повідомляють центр безпритульних, який знаходиться у нас за адресою перший провулок Іподромний 15А, і цю людину забирають в центр, і вона там знаходиться. Якщо, наприклад, ця людина потребує оформлення інвалідності за своїм станом здоров'я, то лікарні починають цим займатися, передають документи до МСЕКу, і МСЕК займається оформленням інвалідності, а в цей час людина також перебуває в центрі безпритульних осіб.
Також центр безпритульних осіб намагається бути максимально корисним під час війни. Безхатченки роблять окопні свічки, сушать сухі борщі, фрукти та передають на фронт.
Якщо, наприклад, людина має ознаки сп'яніння або наркотичного отруєння, або тяжіє до вживання таких напоїв і вживання наркотичних засобів, то вона не може бути в цьому центрі, тому вона має бути готова до того, що в центрі їй треба буде вести більш-менш спокійний і адекватний спосіб життя. Якщо вона не хоче цього робити, а ми хочемо, щоб у нас не замерзали люди на вулицях, то біля Іподромної 15А розміщено пункт обігріву, такий брезентовий намет, де можна поїсти, погрітися, де є інтернет, де можна побути, щоб не замерзнути в морози, якщо людина не бажає все ж таки бути переміщена в центр безпритульних осіб.
Вікторія Колтунович, Ігор Литвак, телеканал СК1.